Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп в поворотники від компанії Philips на цоколь P двадцять один п'ять W, тобто двохконтактна у нас лампа. Артикул даного комплекту сто чотирнадцять дев'яносто дев'ять A U шістдесят X два. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті ось такі дві лампи потужністю загальною двадцять один ват жовтого кольору. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Під'єднується на живлення дванадцять вольт. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так лампа працює на більш тусклому режимі і ось так максимальна яскравість. Яскравості більш ніж достатньо, як для поворотника. Яскравість заявлена вісімдесят один люмен у даних лампах.